Всім доброго вечора. До мене завітав із Житомирщини Volkswagen Passat B вісім два нуль T D I на чистку всієї системи екології. Автомобіль е, на механіці, але є невеличка проблемка, під'їдає масло. Дуже цікаво, пробіг невеликий до двохсот тисяч, але ж все ж таки розхід оливи для цих двигунів не є добрим. Звісно, коли олива, коли є незаводський розхід оливи, звісно, ця олива десь дівається, а саме більш всього, що перегорає в камері згорання і дає причини на екологію. Дуже часті регенерації в даному авто по трасі двісті п'ятдесят максимум видає по трасі регенерації. Автомобіль плюс-мінус по трасі їздить. Подивимося, що після чистки зміниться даний автомобіль. Не можу так сказати, що буде сто відсотків, але після чистки потрібно його відслідкувати. І як він працює, і чи не будуть проблеми потім з, з розхідом оливи. Подивимося на комп'ютерні показники. Так, подивимося на пробіг. сто дев'яносто чотири. Так, бачимо, комп'ютерна, не комп'ютерна вообще улетіла в космос. Золи сімдесят три грами і чотирнадцять на холостих, чотирнадцять тринадцять. Даю газ в пол, дві з половиною тисячі обертів. сімдесят два, сімдесят три і двадцять, дев'яносто шість, дев'яносто сім. Росте дуже швидко, аж по два значення. шість, вісім, сімдесят три. Так, є таке, під'єдную апарат, роблю чистку. Так, триває процес чистки без е, мілкої золи. Мене цікавить більше крупна зола. Ось бачимо біле, це все крупна зола, тому що автомобіль має невеликий масложор, десь двісті грамів на сім-вісім тисяч кілометрів пробігу.
І масляної золи повинно бути більше. Мілкої тут немає вже, тому що вона пройшла далі. Я не заглушував цей фільтр. А от крупну, мене цікавить крупна. Ось ці білі шарики — це запечена крупна зола, яка від надлишкового розходу оливи утворилась. Буду чистити, поки зовсім не буде цього всього. Сажомасляних відкладень вже майже немає, вже біленьке виходить, але от крупну золу потрібно вимити. Так, чистка завершена вже з тест-драйвом, з усім повністю. Фіксую, який результат. Датчики диференційно потрібно один замінити або переставити місцями, щоб показувало однакове значення, тому що цей показує мінус один, тиск на сажевий, а на клапан Г чотири. Спочатку вони однаково показували нуль, а потім після тест-драйву почали показувати неоднаково. Так, і показує мінус один значення, чотири тиск на клапан Г. Після регенерації проїхались два кілометри і такі значення мінус один, мінус, мінус два зайшло. Даю газ в пол. А ну дайте газ в пол. Але на обертах гарні значення п'ятнадцять, двадцять. Все досить. Так, і треба автомобіль відслідкувати все ж, чи допомогла чистка від масложору, як будуть проходити регенерації, це все покаже час. Так, зразу все ніяк не можна відслідкувати, тільки від пробігу. Масляну золу я змінив на нуль, і тепер автомобілю залишається їздити і бачити, в якому циклі в міському чи за містом, як відбуваються регенерації. І тоді буде ясно стан автомобіля, тому що регенерації відповідають за ідеальність стану авто. Так, всім гарного вечора, до побачення.